Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас в уявну подорож до лісу. А ось летить сорока, щось хоче розповісти нам.
Маленькі ведмежата заблукали в лісі та не можуть знайти дорогу додому.
Малята, давайте допоможемо ведмежатам знайти дорогу додому. До лісу ведуть різні дороги. Які це дороги? Як можна перевірити, яка з них вузька, а яка широка? Правильно, будемо накладати одну доріжку на другу. Беремо жовту доріжку, накладаємо на коричневу. Отже, ми з'ясували, що жовта доріжка – це вузька доріжка, а коричнева – широка. Так якою нам краще буде піти до лісу? А чому? Правильно, підемо широкою доріжкою. Так буде зручніше. Ось ми прийшли на галявину. Погляньте, скільки на галявині росте дерев. Чи однакові вони заввишки? Правильно, різні. А як ви гадаєте, яке дерево найвище? А яке найнижче? Як це можна перевірити? Необхідно їх порівняти. Порівняймо дерева у спосіб прикладання. Поставимо ялинку, а поряд з нею берізку. Яке дерево вище? А яке нижче? Так, нижче ялинка, а вище берізка. А що є в лісі нижче за дерева? Правильно, трава, гриби, квіти. Малята, уявіть, що дме осінній сильний вітер. Покажіть ротиками, як він сильно дме.
А тепер мімікою покажіть похмуре осіннє небо. Потрібно насупити брови, опустити куточки губ. Ось так. Малята, у лісі під деревами та кущами виросли гриби. Подивіться і розкажіть про них ведмежатам. Які гриби ростуть під ялинкою? Великі чи малі? Так, великі. А під кущиком? Маленькі. Візьмемо три великих грибочки і покладемо на верхню зелену смужку, а на нижню візьмемо 4 маленькі грибочки. Викладати потрібно грибочок під грибочком. Яких грибочків більше? Правильно, маленьких. А яких менше? Так, великих. А що необхідно зробити, щоб їх стало порівну? Порахуйте великі грибочки. Так, великих грибочків 3. А маленьких грибочків скільки? Так, 4. Вірно, треба додати один великий грибочок. А якщо ми додамо ще один великий гриб? Скільки стало великих грибів? Так, 5 великих грибів. А тепер яких грибів стало менше? Так, маленьких, а великих більше. А як зробити, щоб було порівну грибів? Правильно, треба додати один маленький гриб. Порахуйте, скільки великих грибів? Так, 5. Порахуйте маленькі. Так, 5. Малята, почастуймо ведмежат великими грибочками. Скільки ведмежат? Так, троє. Чи всім ведмежатам вистачить грибів?
Як це перевірити? Потрібно кожному ведмедику дати по одному великому грибочку. Скільки великих грибочків? 5. А ведмежат троє. Чого більше, ведмежат чи великих грибів? Правильно, великих грибів. Молодці, малята! Ведмежата, ведмежата, а де ж ваша хата? Ось вона, мама зустрічає ведмежат. Ось ми і допомогли ведмежатам знайти дорогу додому. А пригадайте, які рослини ростуть у лісі? А чи можна до лісу ходити самому? А чому? Ви маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята!